Ми знаходимося на позиції наших пілотів. Закопана позиція досить добре, якщо...
Хлопці, мряка почалася, зверніть увагу на камеру.
Так. Дякую. Люди тут знаходяться в безпеці. На даний час хлопці летять на крилі. Знаходиться вороже крило там на висоті 2600, і ми намагаємося його знайти. Тобто хлопці піднімаються, знаходять його і вражають. Це робота екіпажу з 4 осіб, які працюють на даний час в цьому розрахунку.
Готові до зльоту, ставайте на
Робота ППО мається на увазі протиповітряна оборона. Працюємо не тільки крилами, а і працюємо мультиротором. Ціна дрона там до $2000 нашого, а вороже крило приблизна ціна від 80 тисяч до 200 тисяч доларів за одне крило. Тобто розмін дуже ефективний. Ще рік тому ми навіть не могли уявити, як ми будемо нищити ворога. Мається на увазі їхні зали, орлани, суперками. Особовий склад нашої роти – це молоді дівчата і хлопці, які долучилися до нашого підрозділу вже протягом 23-24 року. За цей час здобули досить непоганих навиків, вже мають безліч збитих цілей. Хочу додати, що наша робота – це не тільки збиття крил, але робити так, щоб небо було чисте. Тобто підлітає до ворожого крила, інколи вони ходять з зони, бо розуміють, що ми їх уб'ємо. Це також робота наших екіпажів. Чисте небо – це наш девіз. Якщо чисте небо, тоді може працювати нормально і піхота, і наші розрахунки, мається на увазі ударні крила, ударні FPV розрахунки, бомбери і решта.
Плюс запускаємо.
<laughs> Щоб знайти взагалі ворожий борт, це капець як важко. Але в нас вмикається азарт. Азарт знайти, встановити цей візуальний контакт, Гнатися за ним, розуміти, на якій висоті він знаходиться, на якій швидкості він знаходиться. І просто найпрекрасніше, коли ти робиш розрив і ти спостерігаєш, як він потроху, потроху, потроху пропадає з радарів. І ти розумієш, що ще мінус один. Ну, і це просто, ну, типу, щастя і радість не тільки для самого екіпажу, а й взагалі. Ну, тобто, це всі дуже цінують, і таким чином ми ще й можемо ну, не тільки інколи збити, але й відігнати теж. І це інколи дуже смішно виглядає, коли ми тільки вилітаємо, і ворожі крила просто розлітаються. От, розуміючи, що там десь якась наша частота, і вона почала працювати. Ось, тому це прям, ну, типу, це таке велике задоволення, яке ти отримуєш, і, ну, реально щастя. І ти розумієш, заради чого, і тобі ніколи не сумно. Скільки б ти там не вилітав, що б ти не робив, тобі завжди це цікаво, тому що в тебе завжди присутній азарт. Наш командир – це найуважніший і найчуйніший командир, з яких, ну, от я бачила і з якими я працювала. Він завжди запитає, чи все в тебе добре, якщо він побачить або не побачить це по тобі. Він завжди дбає про нашу безпеку. Він ніколи не стає осторонь, він завжди з нами на зв'язку, ми можемо йому завжди подзвонити в будь-який момент, якщо в нас щось трапилось, якщо це не може там вирішити наш взводний. Ось тому я розумію, я завжди відчуваю його підтримку. Він дуже сильно вірить в свої екіпажі. А я це не один раз бачила, цю його, ну, саме підтримку, цю його жагу і його мотивацію, яка передається і на нас теж. Я дуже рада, що я працюю саме з ним.
Чому я не шкодую, що потрапив в цей підрозділ? Тому що в цьому підрозділі немає цієї совкової армійщини, якою зазвичай пугають цивільних людей, які не хочуть або вагаються прийти до війська. Тут є люди, які просто виконують свою роботу і виконують її дуже добре. А наша робота основна і це нищити ворога і вигнати його з нашої землі. Долучайтесь до нашого підрозділу, а саме до роти протиповітряної оборони. Навчайтесь, здобувайте спроможність та зробіть небо над Україною чистим.